Під керівництвом університету штату Небраска американці проводять величезне статистичне дослідження, в якій беруть участь більше 8 тисяч американських підприємств, що вирощують сою. Кожного року ці підприємства подають спеціальні звіти, спеціальні дослідження агроскаутингу сою на їхніх полях, а також ця соя контролюється за допомогою сучасної системи супутникового моніторингу. Колись окремо розповім величезну презентацію про результати такого дослідження Big Data щодо вирощування сої в США. А сьогодні ж зачеплю маленький нюанс, маленький елемент із цього громадного дослідження, що стосується міжряддя та типу висіву сої в США. А зараз на слайді ви бачите розподіл кількості підприємств по міжряддю, з яким вони висівають. Трошки більше 500 підприємств із цих 8 тисяч висівають сою із міжряддям, притаманним до зернових, притаманним до озимої пшениці. В основному це підприємства, що знаходяться в північних регіонах з коротким літом, і підприємства, що вирощують малі групи стиглості сої. А найбільша кількість підприємств, більше 4 тисяч із 8 тисяч, вирощує сою, висіваючи її звичайними зерновими сівалками, але з перекриттям через сошник. Тобто практикує подвійне міжряддя в два рази ширше, ніж притаманне в даному регіоні для зернових. А дещо менше 500 підприємств практикує потрійний зерновий висів, тобто перекриття через два сошники, і лише близько 2 тисяч, трошки більше 2 тисяч підприємств із 8 тисяч досліджених практикує висів сої сівалками точного висіву. А фактично всі ці підприємства – це більш південні штати, де соя дуже часто вирощується на посіві. Це пізні високоврожайні групи стиглості сої, і часто ті групи стиглості сої, які в умовах України навіть в Криму не дозрівають. В цьому дослідженні університету штата Небраска використовується доволі таки розумний алгоритм прогнозування врожайності сої.
І зараз на слайді ви бачите порівняння між прогнозованою врожайністю та фактичною врожайністю сої на окремих полях в окремих регіонах. Червоними кружечками тут позначено врожайність сої при висіві зерновому, тобто суцільному висіві зерновими сівалками. Зеленими трикутничками тут позначено врожайність сої при висіві сівалками точного висіву. І жовтими квадратиками позначено врожайність сої при висіві зерновими сівалками, але з перекриттям через сошничок. На перший погляд, якщо просто подивитися ось на цей графік, здається, що всі червоні кружечки зосереджені внизу графіка, тобто, що у нас висів сої суцільний зерновими сівалками дає нижчу врожайність. Це так, але є один нюанс. А це все регіони із коротким літом, це все регіони, де вирощується соя малих груп стиглості 4.0 та 3.0. Це соя з коротким вегетаційним періодом, яка в принципі має низьку максимальну врожайність. Якщо ж ви порівняєте між собою жовті квадратики, тобто висів сої із подвійним зерновим міжряддям, звичайними зерновими сівалками з перекриттям через рядок, та порівняєте зелені трикутнички, тобто точний висів сої, виявиться, що зерновий висів ні в чим не уступає, а в багатьох регіонах, в багатьох умовах суцільний висів зерновими сівалками з перекриттям через сошник дає набагато більшу врожайність сої, ніж висів сівалками точного висіву. Більше того, одним із висновків даного дослідження на 8 тисячах підприємств США, що вирощують сою, стало виведення закономірностей по зниженню міжряддя. А якщо всі зони, де вирощують американці сою, розбити на три види: зони із малим забезпеченням опадами, середнім та достатнім, і в кожній з цих зон окремо порівняти зерновий висів із точним висівом, то виявляється, що з ймовірністю в 92% В зоні з низьким зволоженням зерновий висів дасть прибавку врожайності в 540 кг на гектарі порівняно з точним висівом. Якщо ви знаходитеся в зоні з середнім зволоженням, то зерновий висів в порівнянні з точним може дати вам прибавку до врожайності на 240 кг з гектара з ймовірністю у 84%. І тільки в тому випадку, якщо ви знаходитесь в зоні із достатнім рівнем зволоження, тільки в цьому випадку зерновий висів дає прибавку до точного на рівні 104 кг із ймовірністю в 68%. З цих цифр, з цього дослідження ми можемо зробити з вами кілька висновків. Перший. В незалежності від рівня зволоження в вашому регіоні, зерновий висів дає прибавку до врожайності порівняно з точним. Чим менше у вас опадів, тим більша ймовірність цієї прибавки і тим більшою буде саме ця прибавка. Ще один важливий висновок: в жодній з зон зволоження немає 100% гарантії прибавки у врожайності.